Якими подіями запам'ятався сьогоднішній день Тернополі та області, розповім за мить в ефірі новини? Отож до головного. З 1 лютого заборонили виїжджати за кордон. Це стосується 24 тисяч депутатів місцевих рад, а ще суддів, прокурорів та інших категорій державних службовців. Президент підписав відповідний указ а пізніше уточнюючу постанову прийняли в Кабінеті міністрів. Це зробили через кілька кричущих випадків відпочинку держслужбовців за кордоном, в той час, коли в країні йде війна, а на фронті гинуть люди. Однак, чимало депутатів у містах чи селах. Займаються волонтерством і часто виїжджають за кордон. Хтось же є пенсіонером, а хтось має інвалідність. Тепер цим людям теж заборонено покидати країну. Пояснення чому? Дивіться далі. Депутатка Тернопільської міської ради Ружена Волянська допомагає військовим з 2014 року. Після 24 лютого жінка почала особисто їздити за кордон і шукати необхідні для бійців одяг, екіпіровку та медзасоби. А тепер, виявляється, не зможе її, як депутатку місцевої ради, не випустять за межі країни згідно з постановою Кабміну. Зараз це значно уповільний і ускладнить процес допомоги, тому що те, що вже було привезено, звичайно, що воно практично все використовується, тому що Потреби армії є великі, потреби хлопців є великі, і звичайно, ти все закрити не можеш, але по міру своїх можливостей. Ружена не єдина не зможе виїхати за кордон через свій мандат. У постанові кабінету міністрів є цілий перелік тих, хто потрапляє під заборону. Крім народних депутатів, керівників міністерств та державних установ не зможуть виїхати і їхні заступники, а також судді, прокурори, держслужбовці, які заброньовані на період мобілізації. Постять їх за межі України лише в трьох чітко визначених постановою випадках. Жінки або чоловіки, які самостійно виховують дітей до 18 років, якщо їхні діти перебувають за кордоном, можуть перетнути такий кордон, надавши відповідні підтверджуючі документи. Також ще один момент, коли чиновники можуть перетнути кордон, це для лікування за кордоном. Але в тому випадку має бути лист від міністерства охорони здоров'я або ж отримавши службове відрядження. Та є, але депутати місцевих рад ним скористатися не зможуть, бо не є службовими особами. Ми не перебуваємо з жодною Місцевою радою в трудових відносинах. Тобто ми не наділені повноваженнями. Посадової особи ми не отримуємо за це заробітної плати, і тому не, ніяким чином. Тобто, ми не є службовими особами в розумінні того рішення Ренбо. Тобто, керівник міський голова, селищний голова, сільський голова не може відправити депутата місцевої ради в службове відрядження. Адвокат каже, зараз чимало депутатів у селах та містах хочуть скласти свої мандати через те, що в подальшому не матимуть змоги виїхати за кордон не просто на відпочинок, а в разі необхідності. Депутат місцевої ради це є абсолютно різна вікова категорія. Це є, по-перше, і жінки. І так само це можуть бути чоловіки вже і пенсійного віку, це можуть бути і інваліди, і багатодітні. І, і Ті ж самі дуже багато депутатів місцевих рад займається волонтерством. Якщо буде масове складання мандатів депутатами, це паралізує роботу органів місцевого самоврядування, адже практично на кожній сесії приймаються термінові рішення, а без необхідної кількості депутатів, тобто кворуму, це буде неможливим. Однак депутати місцевих рівнів додають, розуміють рішення про заборону виїзду, бо відпочинок високопосадовців за кордоном в час війни обурює усіх. Цю постанову і це розпорядження потрібно було робити однозначно, тому що ми, коли з вами дивимося новини. І бачимо е ці батальйони як не однієї країни, Монако, то Дубаї. І ми, як бачимо ці всі новини, то звичайно вони нас обурюють. Але я розумію, що це потрібно якось зупиняти так однозначно. Але на мою думку. Не потрібно робити перегини, тобто вже всіх під одну лінію підводити. Депутати, які волонтерять, особливо сподіваються, що кабінет міністрів найближчим часом внесе роз'яснення і пом'якшить заборону виїзду для місцевої влади та держслужбовців. Час повертати своє в Україні оголосили про національну кампанію зі створення добровільних бригад гвардія наступу. Спецзагони будуть утворені на базі силових структур, які підпорядковуються Міністерству внутрішніх справ. А це Національна поліція, Національна гвардія та прикордонна служба. В областях вже запрацювали пункти рекрутингу. На Тернопільщині їх розташували в п'яти найбільших ЦНАПах краю. Тож Кого запрошуватимуть на роботу в бригади гвардії наступу? Дивіться в наступному сюжеті. Маємо боронити свою країну. У Тернопільській області чоловіків і жінок запрошують до спеціалізованих бригад наступу. На базі Міністерства внутрішніх справ утворили вісім бригад у кожному воєнізованому формуванні. Кампанія називається Гвардія наступу. Ці бригади будуть поділені як Нацполіції, так і Нацгвардії, так і Державної прикордонної служби. Враховуючи, що ці всі структури входять в одне міністерство, відповідно тому і формується 8 бригад. Записатися у нові підрозділи можна у п'яти центрах надання адміністративних послуг області. З 1 лютого в Тернополі запрацювало п'ять таких центрів надання адміністративних послуг, де по різних районах це Чортків, Бережане, Кременець, Тернопіль та Триболю, де ви можете звернутися, зайти і записатися. у ЦНАПах представники нацгвардії поліції та прикордонної служби надаватимуть добровольцям усі роз'яснення і допоможуть заповнити необхідні документи. Необхідно прийти в центр адміністративних послуг до представників, які тут знаходяться, заповни. Заяву в подальшому. Вони вже проходять психологічне тестування та фізичне тестування. Вони повинні пройти військово-лікарську комісію, і в подальшому вони обирають ту бригаду, в якій, в принципі, їх цінності і мотивація співвідноситься з тих вісьми штурмових бригад. Запис у добровільні бригади уже розпочався. Серед бажаючих є багато колишніх працівників поліції та інших структур МВС. А у прикордонну бригаду зголошуються навіть жінки. Ми маємо на сьогодні серед нашого колективу вже 60 чоловік добровольців, ті, які сьогодні несуть службу нас поліції для вступу в цю бригаду. Більше 250 добровольців, які з цивільного населення, з наших бувших працівників, ветеранів, пенсіонерів. Стати добровольцем може кожен жінка і чоловік у віці від 18 до 60 років. Люди, які зголосяться у бригади, матимуть відповідну зарплату, усі соціальні та медичні гарантії. Бригаді, це буде заробітна плата 25 тисяч гривень плюс 30 тисяч гривень допомоги, якщо тренуються, готуються до несення служби. в бойових умовах. Буде заробітна плата, така як військовослужбовцем. Представники правоохоронних структур наголошують, що це не мобілізація, і закликають стати добровольцем тих, хто дійсно прагне захищати свою країну. Жодним чином це не мобілізація. Ми створили, ми набираємо лише добровольців людей. Високо які готові е виконувати свої обов'язки, які хочуть захищати Україну, звільнити її від російського загарбника та вже вплоть до е кордонів Криму наразі. Національна кампанія із рекрутингу лише розпочалася. Триватиме вона і ще протягом двох місяців. Зробимо все можливе, щоб наші кордони України залишились нашими кордонами, і щоб, е скажімо так, Ця нечість, яка зараз заважає нам жити спокійно, відійде на задній план, і ми переможемо. Добровольці три місяці проходитимуть бойову підготовку та злагодження, і лише після того братимуть участь у наступальних операціях задля посилення основних сил нашої країни, звільняючи Донеччину, Луганщину і Крим від загарбників. Продовжуємо школярі, які задля власної безпеки зараз перебувають за кордоном, паралельно продовжують навчання в місцевих школах. Для таких учнів навчальні заклади пропонують різні форми. Зараз в Тернополі майже 10% школярів перебувають в різних країнах. Тож як вони організовують свій освітній процес, розкаже Олеся Лепчак. Навчання не за партами. З початком війни 10% тернопільських учнів обрали для себе індивідуальну форму навчання. Вона може бути сімейна, дистанційна та екстернатна. Оля учениця 11-го ліцейно-історичного класу Тернопільської школи номер 6 Зараз вона живе в Австрії. Виїхала за кордон ще в березні минулого року. Розповідає, хотіла навчатись у віденській школі, але не було місця. Тому довелось йти на навчальні курси. Дуже велика кількість українців, які приїхали, вони також пішли в школу. їм надали місця, просто коли я вже приїхала тих місць, майже не залишилося. Ще проблема була в тому, що дуже багато українців не знали німецької мови, їх в соціальні класи і тримали для них місце. Ну і по суті, вже не можна було так додатися, бо місце місці зайняте, хоч дитина там теме навчається. Спочатку дівчина здобувала освіту в Тернопільській школі на дистанційній формі навчання. Втім, зізнається, поєднуватися з закордонним життям було важко. Тому на наступний навчальний рік вирішила перейти на сімейну форму. Загалом на школою було запропоновано такі форми навчання: це екстернат і сімейна форма навчання. Я вибрала останню, адже е, це було надзвичайно зручно як для вивчення, так і е, паралельного е, навчання. І відчувалося якийсь напевно, зв'язок з школою. Сімейна форма освіти передбачає можливість самостійно опрацьовувати матеріал і здавати роботи чотири рази на рік. При такому навчанні вчителі можуть надавати консультації та ділитись з учнями матеріалами. Все інше діти та батьки організовують самостійно. У нас проводяться конференції, типу онлайн-сустріч організовані вчителями. Вони приблизно тривають пів години. Ну як урок 45 хвилин також. Якщо вчителям, ну далі в нас йде самоопрацювання і настає момент здачі екзаменів, тобто щось типу опитування, зазвичай і письмове. Можливість навчатись поєднуючи різні форми у школярів була і в попередні роки однак тоді кількість учнів була значно меншою. З початку е війни. Значна частина дітей перебувала за кордоном. Це близько 20-24%. Ця цифра протягом другого семестру попереднього навчального року вона коливалася. У цьому навчальному році також є дітки, які здобувають освіту за кордоном. І цей відсоток, звісно, становить десь близько 9% дітей. Школярі можуть обрати екстернатну, сімейну чи дистанційну форму. Для цього перед початком навчального року батьки повинні детально ознайомитись із правилами кожної з них, написати заяву директорові та погодити програму із вчителями. Проаналізувати десь кількість дітей, яка у нас зараз охоплена екстернатною формою, то це близько 4%. Дітей і сімейної і домашньої це 3,5% дітей. Тобто ті діти, які десь знаходяться за кордоном, якщо так десь співставити ті цифри, то вони батьки і обрали ту чи іншу форму освіти для своїх дітей. Щодо Тернополя та й України загалом, то екстернатна форма навчання у нас доступна не для всіх. На неї можуть перейти лише кілька категорій дітей, і найпоширеніша зараз ті, хто проживає за кордоном через військову агресію Росії. Пам'ять про сотенного упа Миколу Кутрання бережуть у селі Снігурівка Борсуківської громади. Односельчани пам'ятають районного провідника повстанців на Вишневеччині. І, аби передати славну пам'ять про нього, на фасаді школи у селі встановили пам'ятну дошку. Меморіальну дошку сотнику УПА відкрили у Борсуківській громаді. Її до сторіччя з дня народження Миколи Кутраня встановили на фасаді школи у селі Снігурівка. Чоловік був учителем, потім командиром сотні УПА та керівником Вишнівецького районного проводу ОУН на псевдосокіл. Наймасштабніший бій, який вів відділ сокола з військами НКВД, це Панасівський бій, який відбувався 26-27 листопада 1944 року. Це найбільший бій між повстанцями і НКВД на Тернопільщині, і Соколу своїм відділом вдалося з боями, правда, з втратами. Він зумів вивести, врятувати своїх бійців і боротьба з мішу. Вицьким режимом продовжувалося загинув повстанець у бою з більшовиками 1 грудня 1948 року у селі Великий Кунинець Кременецького району. У рідних краях Миколу Кутраня пам'ятають і передають відомості про його боротьбу далі наступним поколінням. Більшовики своїх бандитів робили для нас героїв, наших героїв. А наших героїв вони старалися зробити бандитами, але історична правда повинна зберігатися, повинні відшукувати її. Микола Кутрань сто років тому, як і нинішні захисники, боронив Україну від того самого ворога, завдяки йому й іншим повстанцям, наша боротьба триває вперед до перемоги. У центрі підтримки переселенців Я Маріуполь» Тернопільська поетеса презентувала свої вірші. А ще маріупольцям подякували за те, що, попри всі негаразди, вони знаходять сили і продовжують будувати своє життя у нашому місті. Наша культура і мова єдині під таким гаслом для маріупольців, які зараз тимчасово проживають в нашому місті, організували вечір. Були вірші, звучали пісні. Таким чином дякували тим, хто, попри втрату рідного дому, продовжує будувати нове життя. Пані Світлана працювала медсестрою на Азовсталі, покинула свій дім ще 20 квітня. Згадує, як під звуки обстрілів збирала речі та змушена була тікати з рідного міста. В перші дні війни волонтерила. Згодом син допоміг їй через Грузію виїхати до Києва. А потім і до Тернополя Тут було більш спокійніше, ніж у Києві. Частіше там були тривога, повітряна тривога, і ну була дуже ну жах. Таке, ну чути, що там розбомбили, там розбомбили, і він каже: синка старшеньки, їжджайте, їжай, мама, не залишайся тут. Може, тут буде тобі спокійніше. Тернопілі зустрічали дуже, ну так з любов'ю і я. Так ну трогає серце, що всі тих напаляни. Такі добрі пані Ольга також працювала на заводі Азовсталь зі сльозами на очах. Згадує свої останні дні вдома. До Тернополя вона приїхала за кілька днів до війни. Зараз щодня відвідує центр, бо тут відчуває себе в безпеці і знаходиться в оточенні рідних для неї людей. каже в Маріуполь вона повернеться точно, але чи буде там жити, не знає. Я все ріми думала, це на одну ніділю. А тепер 16 лютого буде рівно год. Як покинула родний свій Маріуполь, лівий берег, парк веселка. Там, де орки поставили ще йлку. Дуже вдячна центру, я Маріуполь, я відсюди не виходжу. Коли вони відкрились 14 лютого, для мене був праздник. Я приїхала додому знову. В Центрі підтримки маріупольців презентували українські вірші, пісні та розповідали про особливості нашої культури. Усе для того, аби надихнути переселенців і не дати занепадати бойовому духу. Багато з присутніх не стримували сліз. Мене запросили як поетесу ну, представити свої вірші пісні. І, звичайно, пісні будуть представляти е, тріо, солісти. Ось, і сьогодні вони тут, нас гарно зустріли. Дуже всім цікаво. Перед тим вони займалися, я чула українською мовою, і одна російськомовна жінка каже, як інтересно, як інтересно. І мені е, е, віриться, що е, наша українська мова зазвучить, е, зазвучить і на сході більше. Але для ми повинні те що зробити. В центр «Я Маріуполь» щодня можуть прийти ті, кому потрібна соціальна, медична та психологічна допомога. Він знаходиться за адресою Героїв Євромайдану 9. Далі познайомлю вас з цікавою історією. У селі Байківці жінки вирішили робити окопні свічки на фронт і знайшли собі помічника. Кіт Марко має свої обов'язки. Він готує бляшанки перед залиттям воску. Наші журналісти познайомились із жінками, які роблять окопні свічки, і з котом Тож більше дивіться в сюжеті. Це кіт Марко готує бляшанку, аби згодом у неї залили віск. Так він допомагає волонтеркам із села Байківці. Ідея виготовляти окопні свічки прийшла Валентині Половенчук. Розповідає, придумала це, доки діти грались на дитячому майданчику. Заручившись підтримкою ще кількох жінок, довго не роздумуючи, взялися до роботи. Ми всі розуміли, що на вулиці стає холодніше нам вдома, а хлопцям там на передовій набагато гірше. Вони в ну в гіршій ситуації знаходяться. І ми почали виготовляти свічки. Процес запустився одразу, а згодом і з'явилися перші результати. Спочатку принесли хто що мав вдома, які банки, картон, почали крутити там. І перша партія була невелика. Якось ми так прилаштувалися, і почали з кожного разу все більше і більше. Люди дізналися, що ми це робимо. Почали приносити нам банки, картон, свічки. І з кожного разу все більше і більше. І тепер ми робимо досить великі партії. Зустрічаються жінки кілька разів на тиждень усе залежить від кількості зібраного матеріалу. Готові вироби, довго у них не затримуються, адже в період холодів на них великий попит. Виготовлені свічки ми передавали на Сумщину захисникам прикордонникам. Передавали хлопцям, які знаходяться біля державного кордону на Волині. Також, якщо звертається хтось з друзів чи знайомих і хочуть взяти декілька свічок для своїх родичів, то ми з радістю завжди стараємось допомогти. Мають секрет виготовлення правильної свічки, яка довго горітиме, та не приховують. Самі навчалися з відео в інтернеті. Такі відео є, що знімали захисники, і вони казали, як краще показували, як роблять. І ми вже знаємо, що картону треба давати меншу кількість і більше заливати туди воску. Вивчили, які правильно мають бути баночки. Тобто, якщо вони високі, ми їх обрізаємо наполовину, робимо так, щоб було максимально довге горіння. У своїй роботі жінки використовують залишки свічок, бжолений віск та парафін. Ми вже виготовили більше тисячі свічок. І плануємо виготовляти їх надалі, доки буде потреба. Допомагає й кіт Марко. Він уважно слідкує за процесом і ретельно вилизує бляшанки. Зупинятись на зробленому не планують ні жінки, ні кіт, бо розуміють важливість своєї справи. І про неймовірне спортивне досягнення тернопільська спортсменка Алла Кушнір стала чемпіонкою Європи з джиу-джитсу. Змагання проводила в Парижі Міжнародна федерація бразильського джиу-джитсу. Це один із найпрестижніших і найсильніших турнірів в цьому виді спорту. Алла стала першою українкою, яка виборола золото у категорії синіх поясів. Чемпіонати Європи були й до того, але чемпіонство здобула вперше. Тому емоції, такі емоції, як чемпіонство, це були вперше. Чемпіонат Європи від міжнародної федерації бразильського джиу-джитсу чини найпрестижніший турнір у цьому виді спорту. Тернопільська спортсменка Української академії єдиноборств перша українка, яка виборола золото турніру серед синіх поясів. Суперниці були досить сильні і технічні. боротися з ними було досить цікаво. Своя вагова, свій рівень. Найбільше запам'ятався чемпіонці, як не дивно, не фінальний, а перший бій на турнірі. Перед першим переважно потрібно більше психологічно настроїтись, щоб не було ніяких перешкодження, щоб нічого не впливало на результат сутички. Усі свої бої на турнірі Алла завершила достроково больовими прийомами. У її категорії було загалом вісім учасниць. Чемпіонат Європи з джиу-джитсу Кімоно проходив у Парижі. В Європі це найсильніший турнір в плані конкуренції, який взагалі можна поїхати і зустріти от спортсменів. Туди приїжджають спортсмени із Бразилії, які рахуються самими найсильнішими. Штатів приїжджають так само ну і взагалі, в принципі, з усього світу. Алла кушніри з тренером ціленаправленно готувалися саме до цих змагань. Далі буде чемпіонат світу, але оскільки його проводять у штатах і туди дуже важко виїхати, ці змагання учасники Української академії єдиноборств пропускають. Багато хто з спортсменів топового рівня, вони попри те, що перестали тренуватися. Дехто з них і пішов воювати, дехто взявся серйозніше за волонтерство, більше часу приділяє. І в загальному, коли немає якоїсь великої мети, тобто там якісь чемпіонати Європи, світу, важко шукати, ну знаходити мотивацію, приходити і тренуватися далі. Але потрібно постійно шукати нові шляхи для розвитку і прогресування, наголошує тренер. Адже ми українці, і Україна обов'язково переможе. На цьому я з вами прощаюсь. Обов'язково вірте в перемогу України. Вона буде зовсім скоро. Набирайтесь. Терпіння. Наразі бажаю вам вдалого вечора приємних і спокійних вихідних. До зустрічі в понеділок.